Коли українці порівнюють себе з британцями, то можу так сказати, що вони дуже адаптивні, вони дуже швидко реагують на все. Ось українці дуже швидкі в якихось діях, прийняття рішень. От у нас така є, знаєте, відмінна риса, що ми можемо зробити на вчора. От поки британець буде думати, що йому там треба зустріч, а потім на веб-сайт, а потім за 3 місяці прийдіть туди, наші все зробили за 3 дні.
Угу. Значна риса. А чи знаходять наші отакі економічні аномалії в Британії? Ну, наприклад, я побачив, ну, давно побачив, економічні аномалії. Наприклад, якщо в Україні це у містах як Харків, Київ, там, Львів, Дніпро, Одеса, на кожному кроці аптека, це визначає, що у нас щось. Аптека або відділення банку.